Трамп повертається. Вже двадцятого січня відбудеться інавгурація новообраного президента США, а от кінцевого варіанту його мирного плану для України поки що немає. Ба більше, команда Трампа потихеньку відступає від передвиборчої обіцянки закінчити війну в перший же день після інавгурації. Однак у Трампа назвали три ключові питання для припинення війни в Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цей день настав. Дональд Трамп офіційно стане сорок сьомим президентом США двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій за східноєвропейським часом, о дев'ятнадцятій за київським часом. І у Трампа вже назвали три ключові питання для припинення війни в Україні. Новообраний президент США Дональд Трамп рішуче налаштований домогтися завершення війни, яку проти України розв'язала Росія. Про це заявив майбутній радник з національної безпеки новообраного президента США Майк Волтц, пише Сі Бі Ес. Він також зазначив, що на шляху до припинення війни в Україні залишаються три питання, які, на його переконання, мають бути ключовими. Він уточнив, що ці питання стосуються ймовірних переговорів України з Російською Федерацією. Перше питання – хто має бути за столом переговорів? Друге – як привести їх за стіл переговорів? Третє – якими мають бути рамки угоди? Конфлікт має зупинитися, і президент Трамп чітко каже про це і рішуче налаштований це зробити, додав Волтц. В свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна хоче закінчити війну у цьому році, але за умови, що будуть серйозні гарантії безпеки. Про це Зеленський сказав на прес-конференції після перемовин із польським прем'єром Туском.
Відбудеться інавгурація президента Трампа. Ми очікуємо активної спільної роботи в дусі концепції миру завдяки силі. Ми розраховуємо і на посилення санкцій проти Росії за війну. В цьому важливий голос Польщі. І зараз готується шістнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Наступне півріччя – це також час нашої активної спільної роботи в перемовинах щодо вступу, майбутнього вступу України в Європейський Союз. Ми маємо зараз бути максимально ефективними у
Сам Трамп неабияк розігрів пристрасті ще до своєї перемоги. Знаменитими стали обіцянки завершити війну в Україні за двадцять чотири години і навіть ще до офіційного вступу на посаду. На це дуже оперативно відреагували і в українських політичних колах. Популярною стала теза про те, що Трамп скоро завершить війну, воєнний стан продовжуватися не буде і вже навесні на Україну чекають вибори. Втім, новообраний американський президент став поволі змінювати свою риторику. Замість двадцяти чотирьох годин він став обіцяти вирішити все просто швидко.
Визнавав усю складність російсько-української ситуації. Зрештою, про мирне врегулювання він і його команда почали міркувати в термінах місяців. Спецпредставник Трампа щодо України та Російської Федерації Кіт Келлог, приміром, дав собі сто днів на пошук рішення. Виходить, що публічно визнати, що обіцянки швидкого завершення війни в Україні насправді ніколи не мали під собою ґрунту, не можуть. Примітно, що за інформацією ер бе ка Україна, на це є дві головні причини. Перша, в команді Трампа почали усвідомлювати, наскільки непросто їм буде вести переговори як з Києвом, так і особливо з Москвою. Однак, якщо Київ, в принципі, є договороздатним і адекватним, то про Москву це сказати важко. Друга причина – команда Трампа і насамперед він особисто дуже переживають за власний імідж крутих хлопців, які наказують, а інші виконують. Натомість Трампу треба буде сідати за стіл, цілком ймовірно навіть за круглий, з іншими учасниками подій, щось говорити, доводити і сперечатися. А це якось не відповідає іміджу крутого хлопця, який усіма керує, йдеться у матеріалі ер бе ка Україна. Нова американська адміністрація не може показати свою слабкість вже на початку президентства Трампа і у світі, і перед власними виборцями. Тож воно явно бере паузу та утримується від швидких рішень та різких кроків. З цим пов'язана невизначеність щодо нових зустрічей Трампа з Путіним чи Зеленським. Ба більше, нині вимальовуються лише два параметри, з якими команда новообраного президента США Дональда Трампа у перспективі може вийти на переговори щодо завершення повномасштабної війни в Україні. Як пояснюють джерела ер бе ка Україна, перший параметр стосуватиметься членства України в НАТО. Це питання буде зняте з порядку денного і покладене в шухляду, але не викинуте у смітник. Другий параметр стосуватиметься заморозки бойових дій уздовж лінії, яка де-факто складається на полі бою на той момент. У Києві своєю чергою цей сценарій вважають поганим, оскільки це не вирішить проблему російської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Як довів досвід АТО, О С на Донбасі, будь-яка заморозка може перетворитися на гарячі бойові дії. Попри надії Києва на те, що у двадцять п'ятому все ж вдасться досягти завершення війни, одночасно ведеться робота і над іншим сценарієм, який стосується посилення обороноздатності Збройних сил України та забезпечення готовності до можливого продовження війни. Ці завдання залишатимуться актуальними і в період президентства Дональда Трампа. Водночас Reuters із посиланням на чотирьох чиновників писав, що на столі у Трампа є три основні пропозиції щодо мирного плану. Йдеться про варіанти Кіта Келлога, обраного віце-президентом США Джей Ді Венса та колишнього В О керівника розвідки Річарда Гренелла. План Кіта Келлога передбачає заморожування поточних ліній фронту. Якщо Росія не погодиться на це, Трамп озброїть Україну до зубів. Україна ж має відмовитися від вступу до НАТО. Києву будуть запропоновані гарантії безпеки з боку США.
План Джей Ді Венса включає демілітаризовану зону на нинішніх лініях фронту, яка буде потужно укріплена для запобігання подальшого вторгнення з боку Російської Федерації. Венс також виступає проти вступу України в НАТО. План Річарда Гренела полягає у створенні автономних зон на сході України. Він також вважає, що членство України в НАТО не в інтересах США. При цьому Гренел – один із небагатьох, хто був присутній на зустрічі Трампа та президента України Володимира Зеленського у вересні в Нью-Йорку. Нагадаю, що сьогодні, двадцятого січня, пройде інавгурація Дональда Трампа на пост президента США. Офіційні заходи відбуватимуться у Вашингтоні протягом всього дня. День інавгурації включає офіційну церемонію присяги, а також музичні виступи, святковий парад і низку офіційних балів. Трамп складе присягу разом з обраним віцепрезидентом Джей Ді Венсом. Примітно, що місце інавгурації президента США вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року змінили. Через мороз церемонія пройде в ротонді Капітолія замість західних сходів будівлі. Глядачів розмістять на арені Capital One, де також відбудеться президентський парад. Події двадцятого січня відбуватимуться протягом всього дня за таким приблизним розкладом.
Богослужіння в церкві святого Іоанна навпроти Білого дому, чаювання у Білому домі сорок шостого та сорок сьомого президентів із дружинами, приїзд до Капітолія та складання присяги віце-президента та президента дванадцять нуль нуль за місцевим часом, дев'ятнадцять нуль нуль за Києвом. Інавгураційна промова президента, прощання з сорок шостим президентом Байденом та віце-президенткою Гарріс. Інавгураційний обід у скульптурній залі Капітолія, військовий парад, церемонія підписання перших президентських указів в овальному кабінеті в Білому домі, інавгураційні бали ввечері.
Серед запрошених на інавгурацію Трампа колишні лідери штатів Джордж Буш, Білл Клінтон, Барак Обама та сорок шостий президент Джо Байден із дружиною, члени Конгресу та судді Верховного суду, високопоставлені військові, почесні гості та спонсори. Зокрема, церемонію відвідають підприємці-мільярдери Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джеф Безос, Шоу Цзі-Джу, Сундар Пічаї. Будуть присутні світові лідери, зокрема президент Аргентини Хав'єр Мілей, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Замість запрошеного Трампом лідера Китаю Сі Цзіньпіна приїде віце-президент Хань Чжен. А яким має бути мирний план для завершення війни, на ваш погляд? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.